Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чому варто піклуватися про своє психологічне здоров'я. Якщо ви звичайна людина, живете своє звичайне життя, то стресу у вашому житті завжди предостатньо. І на роботі можуть бути якісь неприємності, і в особистому житті якісь складнощі, і з дітьми не все так гладко, як хотілося, або навчаються якось не так, або розмовляють з вами якось не так, або хворіють, або ще щось. А потім ви ще з дуру зайшли в телеграм-канальчик якийсь, і там начиталися про те, як у нас все погано, як у нас там дещо чого не буде, і ми не бачимо світла в кінці тунелю, і все це на вас навалюється. І чим далі, тим вже від цієї всієї інформації вже око починає сіпатися. Знаєте, що таке нервовий тік? Це кажуть, що це криша показує, в яку сторону вона буде їхати. Так от, якщо ця криша все ж таки поїде, то нікому від цього краще не стане. І ніхто не буде до вас в дурдом радісно бігати і носити передачки. Тому все, що ви можете для себе зробити, це піклуватися про себе. Що ви, по-перше, можете зробити? По-перше, нормалізуйте свій сон. Спати треба достатню кількість годин, щоб ви вранці прокидалися відпочившими. Якщо ви вранці просипаєте, ну, господи, то це щось не те. Треба дати собі відпочивати. Це нормалізує гормональний фон, від цього взагалі значно краще стає морально. Тобто навіть уже і вроді стресу менше не стало, але ви легше все це переносите. А потім обов'язкові прогулянки, спокійні, не з магазина в магазин за харчами, а спокійно, 20-30 хвилин на день виділяємо для себе, дивимося спокійно, нічого ніде не слухаємо, слухаємо звуки природи. Як шумить вітер, роздивляємося людей, роздивляємося природу, будівлі, спокійно гуляємо. Якщо ви можете сказати, в мене нема часу, у вас не буде часу, у вас буде час, якщо там десь в дурдомі, ви будете лежати, вам буде погано, ніхто до вас не буде приходити, але зате ви не змогли раніше часу для себе виділити. Зараз би ви вже виділили, і часу у вас вже предостатньо. Тому думати про себе треба вже сьогодні, вже зараз. Потім бажано <clears throat> зменшити кількість негативної інформації. У ці всі телеграм-каналі дуже багато ми попідписувалися, і в кожному каналі по 300 разів перечитуємо одну і ту ж новину, і цей весь негатив в нас залишається. Залиште один, ну максимум два канали, які ну крайне необхідні. В одному там вам розказують новини, а в іншому сповіщають, чи є тривога, чи нема.
Потім обов'язково треба дивитися позитивні відео. Юмор, якісь комедії, щось веселе, те, що вас заряджає на життя позитивне, заряджає на життя, воно вас стимулює жити. Ви слухаєте, Боже, як класно, це цікаво, а як оце, як оце. Тобто вам хочеться варитися в житті, тобто діяти в ньому. А якщо у вас відео, воно вас подавило, то це ще неправильне відео, його треба не дивитися, виключити такі відео зі свого інформаційного простору. Навіть книжки обирайте дуже уважно. От я, наприклад, прочитала книжку «Хлопчик у полосатій піжамі», я плакала 3 дні. Я потім так хворіла, ну просто не могла, це вона в мене так попала, ця книжка, вона мене прям травмувала. Я досі згадую, у мене прям сльози на очах. Тобто, ну, не всяку книжку можна читати в якийсь період свого життя. Тому обов'язково виконуйте для себе ці настанови. Обов'язково спимо, скільки нам треба, ну максимально. Я розумію, що це не завжди можливо, але ви робите для себе максимум. Думайте про те, що якщо вам стане дуже погано, якщо ви захворієте, почнеться депресія, вам прийдеться приймати важкі ліки, то повірте, нікому від цього краще не стане. Ні вам, ні вашим дітям, ні вашій роботі. Нікому не стане краще, що ви випали з колії і вам дуже погано. І всі за вас будуть переживати, а може і не будуть переживати. Розумієте? Тому піклуйтеся про себе. Достатньо спимо, достатньо гуляємо, дивимося тільки, ну, скорочуємо негативну інформацію і додаємо позитивної. І тоді ви побачите, наскільки вам краще і легше жити. Тому піклуйтеся про себе і гарного дня!